Я все марила, щоб я хочу фоткати. Чоловік мені подарив, можна сказати, фотоапарат. З того все почалося. Я почала фотографувати то дитину, то чоловіка, то своїх подружок. Мені в інстаграмі вибив курс Марії, і воно мені в голові засіло, але я все-таки наважилася його купити. Через три тижні після початку курсу мені прийшов запит, я шукала фотографа, бо це було весілля. Я так боялася за це братися, але чоловік мене якось підштовхнув, каже, коли як не зараз почне. Ну, фотографувала різне. Весілля, висвячення священників, перше причастя, хрестини. Тобто, знаєте, я пробувала все. Воно прям, знаєте, токає всередині, що я хочу іменно отаке робити. Пішла на роботу, написала заяву, звільнилася. чотири-п'ять зйомок, певно, виходить. Можливо, для когось це може бути мало. Мені це подобається, що я не ходжу кожен день на роботу, що в мене така робота, що я її можу під себе підлаштувати, що в мене є час і на сім'ю, і на себе, і на роботу свою улюблену. Будеш знати налаштування, бо я пройшла курс, я знаю налаштування, багато чого навчилася. І ну, можна творити реально класні кадри. Головне вміти знати. І все практика. Коли ти хочеш, треба йти до своєї мети. Якби я тоді не пішла, я, я б не представляю, де я би зараз була, і ким я би зараз була, і як би я себе зараз відчувала. Тобто я настільки щаслива, що я пішла на цей курс і я отримала ці знання. Кожного разу, коли я проводжу зйомку, я їду зі зйомки, і я щаслива, що я все-таки наважилася на це.